Усім привіт, друзі! В сьогоднішньому відео хотів трішки розказати вам за пожежі, які відбуваються у Канаді. А саме більше це якраз там, де я живу, Alberta. І хотів вам розказати, надати трошки більше інформації, що відбувається. Де відбуваються пожежі. Інформація слідуюча. Британська Колумбія, Саскачеван, Alberta, північно-західні території. І тут інформація така. Міжвідомча мобілізація. Canada перебуває на рівні національної готовності п'ять, що вказує на те, що національні ресурси використовуються повністю. Попит на ресурси є надзвичайно високим, і міжнародні ресурси мобілізуються. Alberta знаходиться на рівні п'ять, що вказує на те, що потрібна допомога. Саскачеван на рівні чотири, Британська Колумбія, північний захід території, Нова Шотландія та парки Канади на рівні три, а всі інші агентства на рівні готовності два або один. У національному масштабі кількість пожеж становить значно вище середньої для цієї пори року та майже в шістнадцять разів більше, ніж середнє для території, яка вигоріла для цієї пори року. За останній тиждень було зареєстровано чотириста п'ятдесят вісім нових пожеж, п'ятдесят з яких пов'язані з ударами блискавки. Ось така інформація. Буду вам розказувати, що і як, а заодно знімати цю красу, цю погоду, яка зараз у Канаді, у Calgary, як все розцвіло, як все виглядає. Ну що, погнали? Такий бузок цвіте всюди, такі дерева красиві. Просто неймовірна краса. Перейдемо на другу вулицю. А я що? А я вирішив, вирішив побігати, так як трохи розслабився, можна сказати. Тому що пішов працювати, працюю і почав собі всякі відмазки шукати, що я змучений, робота і так далі, і перестав, трошки запустив себе, можна сказати, і перестав бігати, менше займатися почав.
І цей. І зрозумів, що, що це я сам себе лікую. І розказую собі всякі басні Крилова. І почав далі бігати, займатися. Вважаю, що треба, що треба хоча б три рази на тиждень. Такі тут будиночки, так люди живуть. Нема ніяких парканів. Так як люблять у нас у Європі, в Україні і так далі. Так це виглядає красиво. Отак. Таке дерево біля дому росте. Ну, я особисто, е, як це вам сказати, в такому легкому шоці. Настільки красиво це все виглядає, що просто передати неможливо. Що я можу сказати про Канаду, чи мені тут подобається? Так, мені дуже тут подобається. Четвертий місяць. Я дуже задоволений, що, що я у Канаді. А ще я дуже задоволений, що я знаходжуся в місті Calgary. Ні на хвилину не пожалів. Один мінус у Calgary. Але я думаю, це у цілій Канаді. Це що більше часу є холодно. Але як я їхав сюди, я це прекрасно розумів. І цей мінус, коли я вибирав е, провінцію, я бачив цей мінус і знав про нього. І я собі казав, що прийдеться з тим змиритися, і я собі не шукав якісь там відговорки, що от і що будемо робити. Але тут немає дощів, так як, наприклад, у Ванкувері. У Ванкувері є тепліше, наприклад, там більше часу є тепліше, ніж у всіх провінціях, але там постійні дощі. Дощу я ненавижу. Я вам так скажу. Я ненавижу дощ. Е, коли пасмурно, погода, нема настрою. Не люблю такого. Нехай краще буде холод. Я собі до нього привикну. І мороз, легенький мороз, е, аніж дощ, постійний дощ. Е, самі розумієте, коли дощ, постійно діти хворіють, всі хворіють. Коли мороз, він не дає розвиватися всяким хворобам. Так що так, красиво, дуже красиво. Дивіться, як люди собі біля будинку. Квіточки. Просто капець. Отак собі сидять. Гриль.
Смажать собі якесь м'ясце, ковбаски. Просто віддихають. Це прикольно. Капець як прикольно. Що би ви не говорили, але там, де я був у Польщі чи в Україні, такої краси там нема. Хоч би я там, як би не видумував, такої краси там немає. Там все виглядає по-інакшому, там є своя краса, нема питань. Але тут дуже красиво. Ну що ж, е, обіцяв розказати про, про дим, про пожежі. Справа виглядає так. Е, вже тиждень часу це відбувається. Е, ми проснулися одного дня, і на дворі просто був дуже сильний дим. Ми це відчули вночі, тому що у нас було відкрите, відкрите у нас було вікно цілу ніч. І мене розбудила дружина і каже: закрий вікно, бо тому що щось палять. Настільки смердить, що не можна спати. Я закрив вікно, але пізніше ми проснулися. І я побачив такий туман на дворі. Я подумав, що це туман спочатку. Але пізніше до мене подзвонив брат і розказав мені, що це пожежі такі страшні. Я відкрив вікно і тоді зрозумів, що, що це не туман, а просто дим. Дим настільки був густий, що не було навіть видно. Я близько, дуже близько живу DownTown. Там просто не було видно цих хмарочосів, тих будинків. І тоді я був в шоці. Пізніше я читав всякі новини, там розказували, що таке буває, говорили, що це в Британській Колумбії, а так казали, що це там буквально день і закінчиться. Тому я не, не дуже вникав у цю тему. Але воно так, так як вони казали, через два дні воно стихло, вже було менше цього диму, вже сонечко. А, і був настільки дим, що, що сонце навіть не попадало, е, не могло крізь цей дим, е, не світило, його не було. А пізніше трошки вже розвиднілось, я також гуляв, вже було сонечко, вже було так все нормально. Потім через днів, не знаю, через два дні знову такий дим. І пізніше я вже почав дивитися в інтернеті, що там вони його е, стараються потушити, е, цю пожежу. Але вони не справляються, тому що воно все розгоряється. І ще такий вітер був, пам'ятаю.
Там вони всякими силами стараються це все потушити, але нічого не вдається. І тепер я вже почав дивитися. Це не в Британській Колумбії, це і в Британській Колумбії, і в Саскачеван, і в Alberta там саме сильніше горить. Так що, так що це надовго. Сьогодні зранку також е, дружина каже, закрий вікно, бо знову все е, в диму. Реально такий, такий був такий, такий сильний дим. Мусив закрити вікна, в хаті жара, двадцять дев'ять градусів було вночі. Е, ну, не знаю, вночі скільки було, але вчора було двадцять дев'ять градусів, вночі було дуже жарко. Настільки було жарко, що неможливо. Прийшлось закрити вікна. І так в тій духоті спати. Я ліг десь третя година ночі, ну просто не міг заснути. І ось така справа. Надіємось, що, що вони це потушать. Їм вдасться. Там дуже багато людей постраждало, і будинки погоріли, і прийшлось людей евакуювати звідти. Дуже погано. Шкода мені цих людей, які там страждають від цього. Кожен хоче займатися своїми справами. А тут приходиться, наприклад, брати сім'ю, діти у когось. Десь їхати непонятно куди, покидати будинки. Ще як уціліє будинок, то ще півбіди. А як згорить, що далі? Ну, коротше, не дуже хороша справа. Надіюся, надіюся, це скоро закінчиться, цього не буде. Та й таке. Пишіть, друзі, що ви думаєте на рахунок цього у коментарях. Розказуйте, що знаєте про ці пожежі. Також цікава ваша думка.